На Одещині ворог напередодні ракетою атакував припортову інфраструктуру, а шахеди вразили житлову. Уламки збитого дрона залетіли на балкон квартири багатоповерхівки в Чорноморську. Запалав фасад від четвертого до шостого поверху. Більше в матеріалі кореспондента Т С Н Сергія Осадчука.
Одеса здригнулась від потужних вибухів. Ворог вдарив «Іскандером» по портовій інфраструктурі. В цей момент на завантаженні зерном стояло судно «Оптіма» під прапором Палау. Внаслідок вибуху на облавку загинув один моряк-українець. Ще четверо іноземців, членів екіпажу, дістали поранення. А вночі окупанти запустили дрони по Чорноморську. Уламки влучили у багатоповерхівку. Квартира пані Анжели на п'ятому поверсі. Саме туди влетіла частина підбитого шахеда. Розлилося паливо і від розігрітого двигуна запалав спочатку балкон, а потім дві сусідні квартири. Люди в цей момент спали, однак, відчувши їдучий дим, почали шукати вихід.
Тільки заснули, крепкий сон, тому, тому самі в шоці. І дивуємося, що так все, все минуло. Коли все палало, ну, ми вже чули, що тут крики, шумно. Ну, нам було не до цього, треба було спасатися. Вибігали, і сусіди повибігали у тамбур.
Вже на вулиці вона побачила, як палає фасад багатоповерхівки. І родина жінки, і сусіди встигли вискочити на двір.
Якось так рухалися до виходу всі. Не знаю, наче Бог вів. Балкон повністю вигорів. Пожежники приїжджали, навіть залишився двигун від шахеда. Да. Сказали, заберуть потім.
Я просто це усе на собі відчула. Дуже страшно було. Дуже. І дякуючи нашим хлопцям, що вони збили і врятували від великих руйнувань.
Щойно рятувальники загасили полум'я, на місце прибули правоохоронці та комунальники. Перші фіксували наслідки військового злочину, другі вивчали пошкоджене житло і вирішували, кого і куди розселяти.
Є дві, мабуть, навіть три квартири так пошкоджені сильно, остальні так більш-менш можна мешкати. Ми робимо так, якщо, як, якщо нема де жити, то ми ми даємо людям матеріальну допомогу на зняття житла, щоб на, ну, на три, на три місяці спочатку. У нас така зараз практика, щоб не шукати, десь там не підселяти, люди самі шукають, а виконком платить за це кошти. Ми
Після обстеження усіх квартир комунальники почнуть закривати пошкоджені балкони і фасад плівкою та фанерними листами, аби до ремонту пошкоджене житло не заливали дощі. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одещина, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.